Як досягнути цілі? У нас є такі інструменти, як скарбничка. Це буде ваше домашнє завдання. Що потрібно зробити? <clears throat> Взяти коробку, можна взяти від взуття чи іншу, але велику. Рекомендую саме від взуття взяти, так? Прикрасити її таким якимось яскравим папіром. Ну, тут, до речі, це дуже класно з дітьми робити, вони дуже за це люблять робити. Собі маленькі коробочки, дорослим велику коробочку на сім'ю. Надих... На, на, наклеїти туди картинки, які вас надихають, вирізати їх там чи роздрукувати. Зображення грошей, будинку, машини, бізнесу, все, все, що вас надихає. Це буде ваша копілочка, так? Прозорим скотчем оберніть її декілька разів, щоб її неможливо було відкрити, поки я не скажу наприкінці нашого навчання. І зробіть зверху проріз такий, в який можна проходити монети і банкноти. Ну, от приклад наших учнів, які робили такі копілочки, можете зробити ще краще. Що робить копілочка? Вона допомагає вам зберегти та притягнути гроші. Це дуже класна історія, вона дуже супер працює і рекомендую вам її саме спробувати і не розкривати до кінця нашого навчання. Ви побачите потім, скільки там буде грошей. І у вас є шість пунктів, за якими потрібно наповнювати щоденно копілочку. Щоденно. Перше. Щодня я відкладаю в копілочку для мене емоційно незначну суму. Ну, наприклад, сто гривень для вас емоційно незначна сума, чи двісті, скільки там, чи п'ятдесят, кладіть її кожного дня. Тобто ви поклали і забули, це вас не качнуло. Друге, при отриманні будь-якого доходу, будь-якого, я відразу відкладаю в скарбничку десять відсотків. Відразу. Зарплатню отримали десять відсотків, дохід отримали десять відсотків, премію отримали десять відсотків, бонус отримали десять відсотків. У разі отримання непередбачених доходів, а вони будуть, я вам обіцяю, бо ми будемо в полі грошей, а там, де поле грошей, вони притягують інші гроші. Чи вам борг хтось поверне, чи якась премія буде, чи щось знайдете, були такі, що і знаходили гроші. Тобто, побачите, як це працює, ви будете притягувати, тобто буде фінансовий такий магніт у вас буде ця копілочка. Притягувати. Ви щоразу відкладаєте в скарбничку сто відсотків. Тобто це важливо. Всі непередбачувані, тобто неочікувані для вас гроші, а ви вкладаєте сто відсотків в копілочку. Четвертий пункт. При кожній покупці понад сто євро ви відкладаєте в копілочку п'ять відсотків від суми покупки. Це такий податок на себе. Найкращий податок, який тільки може бути, п'ять відсотків. П'яте. При отриманні знижки я відразу відкладаю в кап-, в скарбничку сто відсотків. Ми завжди отримуємо знижку і ми навіть не помічаємо її. Але тут увага буде прикута до наших там кешбеків, бонусних, е, програм, дисконтів, скидок і тому подібне. Ви будете вражені, і дійсно я вам обіцяю, скільки ви за місяць отримаєте таких знижок і на це не звертаєте уваги. Але якщо ми ці знижки всі зафіксуємо і збережемо, то вони вас вражать реальними грошима. Побачите, це я обіцяю. П'ятий пункт. І шосте, щодня я відкладаю в скарбничку всі дрібні гроші з свого гаманця. Ну, наприклад, в мене там дрібні – це все, що менше ста, ста гривень, так?